Привіт! Я знаходжусь на центральній площі міста Рівне, Майдан Незалежності. Ось він, не знаю, чи камера передасть. Викладений такою от мозаїкою. Плитка. Абсолютно вся площа викладена такою плиткою. Вона доволі велика. От не знаю, чи напроти сонця щось покаже камера, чи не покаже. На центральному майдані Рівного стоїть пам'ятник Шевченку. Все охайно, там далі є лавочки, можна посидіти, хто втомився. Там далі такий сквер. І ось в Рівному ще одна є штука, яку встановили недавно, напередодні Великодня. Це так звана диво-писанка. Яйце велике. Звісно, штучна робота. Я зараз підійду ближче до таблички інформаційної, ви там все почитаєте. Нажмете режим паузи. Вражаюча штука. Красива. Ось на такому постаменті стоїть це диво яйце. Навіть на льоні. Ну тут там якийсь бетон, мабуть. Ось така штука в місті Рівному. Побачимось.